В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні християни, щиросердечно вітаю всіх вас із святковим недільним днем. Сьогодні Церква Христова спонукає нас розмірковувати і роздумувати над добре всім відомою притчею про милосердного самарянина. Ця притча досить відома і сьогодні, хоч і не часто, але ось від невоцерковлених людей можна почути ось такі слова. Навіщо ходити до храму, адже там все з року в рік повторюється, і євангельські читання зачала, вони одні й ті самі, з року в рік подаються для наших роздумів, і вони нам відомі, ми про них знаємо, і ми можемо це прочитати із Святої Євангелії. Але ми повинні повторювати, ми повинні розмірковувати над Словом Господнім, тому що Слово Господнє, воно є глибинне, воно вміщає в собі істину, яку дуже часто нам важко розпізнати і збагнути. Ми часто до нього ставимося поверхнево і дивимося, і сприймаємо його прямолінійно. Ось, наприклад, як взяти Господню молитву «Отче наш», вона зовсім коротенька, всього лише тільки шість рядочків, а як часто ми її повторюємо. І можна сказати з впевненістю, що і до кінця ми не можемо і цю коротеньку молитву збагнути, тому що в ній вміщається все, вся премудрість Божа. І ми повинні молитися, повинні просити милосердного Господа, щоб відкрив нам розум, щоб відкрив нам душу і серце, щоб ми могли сприймати і розуміти Слово Боже, щоб могли цим Словом спасатися і преображати своє життя. Ось, повторюючи цю Господню молитву «Отче наш», одного разу Господь відкриє нам серце, і ми збагнемо, коли скажемо «Отче наш», і будемо з благовійним трепетом розмірковувати, що дійсно Отець наш Небесний, Творець всього Всесвіту, дійсно великий. Іншого разу ми збагнемо, що таке прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, в якісь, в якихось певних обставинах нашого життя. І це ми повинні дійсно повторювати, дійсно ми повинні не дивитися прямолінійно на Слово Боже, а заглиблюватися у його безмежну глибінь.
Для того, щоб пізнати, пізнати його суть, для того, щоб пізнати і хоч частково зрозуміти і жити по ньому, жити по тому, що відкрив нам Творець Всесвіту. І ось Господь говорить, один чоловік спускався з Єрусалиму в Єрихон. Єрусалим, ми знаємо, знаходиться на горі, на підвищенні. І до сьогоднішнього дня у єврейській мові немає такого розуміння, як виходив з Єрусалима, або входив в Єрусалим. Ні, або сходив з Єрусалима, або піднімався в Єрусалим. І ось один чоловік подорожній сходив з Єрусалиму в Єрихон. А на біблійській мові ми знаємо, що Єрихон означає місто гріха. Ось місто, яке оточене великими, сильними, могутніми мурами. І з Старого Заповіту ми знаємо, що ось цей Єрихон, це місто було найбільшою перепоною для ізраїльського народу до обітованого, обітованої землі, до Єрусалиму. І це місто було настільки могутнє, що ось військовим, військовою хитрістю і своїми силами його неможливо було взяти. І первосвященники, священники юдейські протягом сімох днів ходили навколо цього міста і трубили у священні труби. І це впало, ці підвалини цього міста, ця огорожа, вона розвалилася, і це знову ж таки символіка, тому що ми повинні розуміти, що Євангеліє і книги Старого Заповіту – це не історичні книги. В першу чергу ми повинні дивитися як на духовне писання і дійсно шукати алегорію. Це дійсно те, що гріх, гріх можна розвалити і зруйнувати в себе в житті тільки голосом Святої Євангелії, голосом Божої благодаті. Ось цей гріх можна зруйнувати і вивільнитися від нього на шляху до небесного Єрусалиму. Тому що і Єрусалим у біблійській мові означає Царство Боже, царство миру, спокою, царство радості. І ось цей чоловік спускався із цього царства миру, спокою, радості, богопізнання до міста гріха. І потрапив розбійникам у руку, у руки, котрі його побили, познущалися над ним, поранили і залишили його ледь живим.
Хто ж цей подорожній? А цей подорожній – це наш праотець Адам, який спершу мав богопізнання і богоспілкування, але через гріх він відвернувся від Господа і пішов в протилежну сторону. Ось почав спускатися у ось ці твердині гріха і злоби людського серця. А всі разом і ми із ним, як його нащадки. І гріх його побив, гріх його обібрав і залишив ні з чим, гріх його залишив ледь живим. Так і ми, дорогі в Христі, брати і сестри, гріх краде з нашого життя все найцінніше і залишає нас побитими, зраненими, і ці рани кровоточать, болять, ці рани гріховні, нанесені ось цими гріхами і пристрастями, руйнують і псують наше життя. Це дійсно ось цей рух, адже сталого місця немає, як і в богопізнанні. Немає такого, щоб ми зрозуміли Бога, пізнали Його і ось стояли на цьому місці. Ні, це постійний рух, це постійна праця над собою, це постійна боротьба, боротьба із цими гріхами і пристрастями для того, щоб дійсно пізнавати Боже Слово, пізнавати волю Божу у своєму житті. І так само рух від Бога, рух у ось такому своєму грісі, у своєму гріховному житті. Це нові враження, це постійно якісь катаклізми душевні, внутрішні, які приносять і залишають нам великий осад на душі, шкодять і дійсно руйнують нашу психіку, руйнують наше ось таке земне, повсякденне, як нам здається, звичайне життя. І ось священник і левит, які прийшли повз цього нещасного, то святі отці, вони говорять, що це закон старозаповітній, це заповіді і ці всі приписи, які мали юдеї. Дійсно, то, того не роби, туди не ходи, на те не дивись, того не торкайся. Стільки то кроків можна зробити у суботній день, вони не роблять нас кращими, вони не рятують людину. Звісно, це є засоби, через які б ми мали би наближатися до Бога, але самі по собі вони не рятують нашої душі, вони не лікують наших ран, нанесені, нанесених гріхом. І ось каже Господь, цією дорогою рухався самарянин.
Ось цей самарянин – це є прообраз Христа, прообраз нашого Господа, який прийшов на землю, щоби спасти нас, щоби дійсно вилікувати нашу душу, наше серце, пробачити нам наші гріхи, дарувати нам надію. І ось він взяв цього нещасного, побитого, ледь живого чоловіка і посадив на своє осля і привіз у гостиницю, привіз для того, щоб допомогти йому. Осля, святі отці говорять, що це є тіло Христове, на якому Він поніс всі наші немочі, всі наші скорботи і недуги, для того, щоб вилікувати нас, для того, щоб потерпіти за нас своїм тілом і дарувати прощення, дарувати спасіння, дарувати відраду. Адже ось і проповідники говорили, що асоціювали тіло з ослям, за яким потрібно доглядати. Якщо йому вчасно не дати їжі, то воно ослабне і впаде. А якщо його перегодувати, то воно збіситься. Ось і так само ми за своїм тілом повинні дивитися, розмірковувати, піклуватися, вчасно давати те, що йому необхідне, і понад міру не давати, тому що можемо собі зашкодити. Так і Господь через своє тіло, через свої страждання дійсно зціляє всі наші немочі. А ця гостиниця, де привіз цей його самарянин, цей Спаситель, це є церква Христова, де ось знаходять собі відраду від своїх ран, де знаходять собі ліки тисячі, тисячі людей, які приходять як до тієї лікарні, щоби дійсно дати ось ці ліки благодаті Божої, дати і почути ось це Божественне Слово, зрозуміти і збагнути, наскільки любить нас Господь. І ось Господь уподібнюється до цього самарянина. А ми знаємо, що у Старому Заповіті юдеї з самарянами ось була така ворожнеча, ненависть, злоба. І навіть ось якщо юдей, юдеїн хотів образити якусь людину, то він говорив: «Ти самарянин». Так і Господа сприймали. Його називали самарянином, і про нього говорили, що він біса має. А Господь говорив, що біса я не маю. Я говорю слова істини і правди Божої. Його не приймали. І ось Господь уподібнює себе із цим самарянином, гнаним, неприйнятим і зневаженим. Але Дійсно, Господь приходить, приводить цього нещасного у цю гостиницю і дає два динарії. Два динарії – це священне писання Старого і Нового Заповіту, де дійсно людина через дослідження, через дослідження цих божественних слів, божественного писання знаходить відповіді на свої питання. Для чого я живу, яка мета мого життя і яка є воля Божа у моєму житті. І цей самарянин відійшов і сказав ось цьому, хто наглядав за цією гостиницею, що коли я буду повертатися, якщо ти витратиш на нього більше, я тобі поверну. Так і Господь прийшов, вручив свою церкву Христову пастирям для того, щоб вони дійсно лікували і давали надію. Не для того, щоб ось якось впливати на ці зовнішні політичні процеси, ні, а для того, щоб дійсно благовістити це Слово Боже змученим і скорботним, благовістити це Слово Боже ось тим, кого хвора душа, хворе серце. А ми є всі хворі, тому що ми є наші, наш праотець Адам відвернувся від Бога і пішов іншою дорогою. І так часто і ми з вами. Ось ходимо, блукаємо цими манівцями і зранюємо свою душу, зранюємо і своє серце. І відраду ми можемо знайти, знайти тільки в Слові Божому, тільки в молитві до нашого всемогутнього Творця, щоби вилікував наші рани. Ось і сьогодні ми в цій лікарні, сьогодні ми приходимо до Церкви Христової для того, щоби втішити себе, для того, щоби попросити Господа, щоби торкнувся своєю благодаттю наших сердець, наших душ, щоби дав нам силу боротися із тими ворогами, до котрих ми часто попадаємо у руки, до цих гріхів, до цих демонів, які часто вирують в нашому серці, в нашій душі і в нашій голові. І Господь зціляє, Господь приймає, Господь не відкидає нікого, тому що ми дорогоцінні. Кожна християнська, кожна душа, вона є цінна для Бога. До Бога приходили всі, найбільші грішники, і Він їм не докоряв, Він їх не викривав, а Він їм прощав і дарував надію, і говорив завжди: прощаються тобі твої гріхи, і йди і більше не гріши, і йди і більш не принось шкоди для себе.
Ось, дорогі Христі, брати і сестри, що означає алегорично ось сьогоднішня ця притча Господня. Дійсно, Слово Боже є надзвичайно глибоке і про нього можна розмірковувати дуже багато. Але і сьогоднішня притча ця премилосердного самарянина, вона ще має і практичну сторону, тому що Господь показує, що в Бога немає ні нації, ні релігії, в Бога є всі ми Його діти. Адже ми бачимо сьогодні, що люди поділилися на тисячі таборів, які киплять ненавистю один до одного, таборів як національних, так і релігійних. А в Бога немає нації, коли є ворожнеча. У Бога немає релігії, коли страждає людина. І це відноситься не тільки, як сьогодні ми бачимо, українці до росіян, чи росіяни до українців, чи українці до поляків. Ні, це є у всьому світі. Німці до французів, французи до англічан. Багато сьогодні навіть у африканському континенті є ось таких збройних повстань і революцій. Чому? А тому що люди повинні збагнути, що всі ми є діти одного Творця, всі ми є діти однієї матері. В першу чергу, дійсно, Небесної Матері, а в другу чергу всі ми є діти однієї землі. І ось ця злоба, ненависть, вона призведе до загибелі, в першу чергу духовної, внутрішньої, до загибелі духа душі. І людина повинна це збагнути і зрозуміти, що ненавистю і злобою ми все тільки можемо зруйнувати і призвести до загибелі. Тільки любов, тільки милосердя, тільки доброта може змінити щось у нашому житті. І сьогоднішня притча, вона закликає нас, дорогі Христі, брати і сестри, змінюватися, змінювати в першу чергу щось у своєму житті, змінювати себе, змінювати свої думки, робити, творити навколо себе милість. І Господь утвердить, Господь дасть нам силу і змінити інших, дасть нам силу закласти в душі і серця наших дітей, щоб вони дійсно не жили тією ненавистю і злобою, щоб вони не мали тих кровоточивих ран в душі, які дійсно болять, які дійсно затьмарюють розум і позбавляють радості життя, відбирають ось це найцінніше, чим повинна жити людина.
Це любов, любов до свого Творця і до свого ближнього. Нехай милосердний Господь допоможе всім нам дійсно занурюватися глибше у Його Слово, допоможе всім нам знайти ось ці внутрішні душевні почуття, щоби вознести їх до милосердного Господа і натомість, щоб Господь просвітив наш розум, просвітив наше серце і душу, щоб ми розуміли це Слово Боже, розуміли Його волю і більше того, намагалися втілювати Його у своє життя, жити ним і творити. Амінь. Слава Ісусу Христу!